Стеле Купянска, где якобы снимался Зеленский. По большому счету показали, что это опять квартал девяносто пять.
Фашисты всех уничтожили. Практически всех.
Аптечки есть в лучшем случае у каждого третьего, то есть даже помочь себе в случае чего не каждый может.
Мы там вторглись, бомбим их города, убиваем мирных жителей.
Квартиры в этих домах предназначены не для прежних жильцов, а под ипотечное кредитование.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про сльози, біль, страждання наших недрузів, наших ворогів, а так і має бути через дії сил оборони всієї України, яка чинить супротив, ну і, звісно, через нашу інформаційну війну. Тому що тут ми для того, щоб не давати російським наративам поширюватися не тільки Україною, а й за межами нашої країни. Всі, хто нас дивляться, де б, друзі, ви не були, не забувайте лишати свій лайк нашій роботі. Таким чином ви допомагаєте нам поширювати всю правду. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, найцінніше, найперше – це, звісно, ваш донат і підтримка Збройних сил України. В описі до нашого відео ви легко знайдете посилання на збір для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон батареї перехоплення безпілотників, що знаходиться на Куп'янському напрямку, дуже і дуже чекає нашої з вами допомоги. Тож я сподіваюся, що будь-яку, будь-який донат, який ви можете собі дозволити, ви обов'язково відправите кращим із кращих. А я якраз Куп'янським напрямком і продовжу. Росіяни ніяк не можуть пережити, що їх кожен раз мокають і мокають в їхнє власне лайно. Взагалі Куп'янськ – це точка приниження для росіян вже декілька разів. Не встигли росіяни заявити, що Куп'янськ наш, що вони на цьому напрямку панують. Як туди приїхав президент Зеленський і знову і знову туди саме їх макнув. Тож тепер головне завдання для російських пропагандистів – це сказати, що президент Зеленський записувався на Зеленці. Президент Зеленський насправді це робив в декораціях. А, точно, ще я читала варіації на тему того, що це просто старе відео, і насправді воно підмонтовано сучасний телефон останньої моделі, то, власне, не ваша справа.
Да, это было снято. Ну и наш дрон прилетел, наш, имеется в виду российский, не наша съемочная группа, российский, подлетел к стеле Купянска, где якобы снимался Зеленский. По большому счету показали, что это опять квартал девяносто пять. Почему? Ну, во-первых, что было понятно. Где эта точка? Это точка, которую мы никогда не заявляли, что она наша точка. То есть, если посмотреть, где она находится географически, вот мы ее отметили.
то эта стела в километре от Купянска на улице Харьковской. И, то есть, наши, мы никогда не заявляли, что там стоят наши войска. То есть это где-то даже украинский сайт писал, что то, где он снялся, это метров пятьсот от серой зоны.
Одним словом, сам Соловйов стверджує, що та вообще де та стела, де той президент Зеленський був. Ніхто не говорив про те, що вони контролюють саме цю точку. Десять аргументів в одному реченні на тему того, чому росіяни не збрехали. Але скільки б Соловйов не говорив, здається, йому вже навіть свої не вірять.
Я в центре города, в самом. Вот я в центре города. Здесь, знаете, у меня также есть фотография, где на фоне таблички «Киев». Там, правда, до Киева километров семьсот, но табличка красивая, в Запорожской области стоит. Поэтому можно подумать, что я прям... Здесь, конечно, не семьсот километров, но пятьсот метров от серой зоны. Так что то ли видео старое, потому что если вы сравните, то степень разрушения, ну, на глазах такое за две секунды по заказу не сделаешь. И сетки совсем в другом состоянии здесь. При этом я не собираюсь говорить, для Запада это сработало. Запад сейчас вовсю говорит, что ну вот, у нас мощная позиция на переговорах, потому что в Купянске ситуация другая. Не собираюсь давать комментарии. Военные это сделают лучше, чем я. Они реально знают. Ситуация на земле сложная, тяжелая. Об этом и Верховный говорил. Идут боевые действия. И ситуация вообще в современной войне, она очень подвижная.
Один із принципів, як нищили росіян на Куп'янському напрямку, це можливість їм була надана зайти в саме місто. Ну, а далі дрони і не тільки. Геніальні плани Драпатого зробили так, що тепер росіяни перебувають в оточенні. Та й самі СВОшники підтверджують свідчення того, що вони потрапили фактично в м'ясорубку, <laughs> і ніхто, ніхто звідти не зміг вийти живим і неушкодженим.
С этого места, куда нас закинули, короче, специально в пекло. Не знаю, сколько нас Сашки еще осталось. Поэтому все. <coughs> Это наша группа. Короче, они умышленно всех нас все дела. Позавчера. Это, короче, я не знаю, что дальше будет. Но мы на позиции. Да, я думаю, ты увидишь этот ролик. Я потом при встрече, при разговоре лично, я тебе так все много расскажу. -то. Тут вообще жопа, что творится. Нас просто тупо убивали, нас пустили просто на мясорубку. Вся наша рота, которая была, которую мы приехали, которую ты видела, она полностью вся уничтожена. Трехсотых осталось очень мало. В основном все двухсотые. Меня по счастливой, по счастливой случайности удалось оттуда все это бежать. Хотим пить, жрать, короче.
Я еб... что они там творят. Там дронов, короче, прямо в куски везде валяются.
Самі окупанти скаржаться на те, як їх кинули, як їх знищували, що трупи росіянчиків скрізь валяються, що ніхто й ніколи не бачив такої обстановки. Попри те, що Путіну доповідають про зачистку, про захоплення і от це от все, насправді там Куп'янськ перетворився на масовий могильник для росіян. І ще раз, не хочете – не вірте нам. Давайте разом послухаємо, а що кажуть самі СВОшники.
Минометом командиры, которые наши, типа Кошин, Спартанец и тому подобное. Прямо нас вперед, наперед. Там все мины, там все поля заминированные, прикинь, там все бегут, взрываются, рвут, трехсотых тут же добивают. Минометом в укра... Меня оглушило, летел на метров, я не знаю. Короче, я такой в жопу еще ни разу не попадал. Это, наверное, это спецконтингент. Что нас на мясо пустили. Почти что всех уничтожили. Практически всех. Вот пойми. Всех уничтожили. Ты пойми. За целые сутки, за двое суток они уничтожили всех. Всех.
Ну, щось нас скиглять і скиглять ці СВОшники, скиглять і скиглять ці росіяни. Наче навмисно показуючи, що СВОшна армія ніде не перемагає. Вже їм не подобається, що і немає медобслуговування. А ви поранення не отримуйте. Ви йдіть у бій і або помирайте, або виходьте неушкодженими, ну що вам все неможливо ніяк догодити. Он СВОшник розповідає про медичне забезпечення в одній із бригад. Каже, все просто, його немає. До речі, про це ми знали давним-давно, це пов'язано із тим, як виглядає їхня аптечка, система евакуації, ліки в цілому, як виглядають їхні турнікети. Ну, одним словом, ну все в них з попередньої епохи. Легко поранених залишають в строю. Ну і це на фоні того, що ми давним-давно вам показували, як і на милицях продовжують вести перестрілки чи йти у наступи. Важких просто залишають лежати. У медроті медиків притомних не існує, кажуть самі військові. А я ще раз вам кажу, ви іконками обмотались, голову зеленкою намазали і все. І нічого під українські хаймарси лізти та снаряди. Нічого росіянам витрачатися не тільки на амуніцію, не тільки на важку техніку, а ще й на ваше лікування.
Хочу рассказать о медицинском обеспечении в тридцатой бригаде. Все просто. Его нет.
Легко раненых оставляют в строю, тяжелых просто оставляют лежать. В медроте медиков толковых нет, как они в нее попали, неясно. Никто ранеными толком не занимается, будто ждут смерти. Аптечки есть в лучшем случае у каждого третьего, то есть даже помочь себе в случае чего не каждый может. Очень надеюсь, что это видео попадет кому надо и с этим разберутся.
Чи буде мир, дружба та жвачка між росіянами та українцями? Є дуже багато оптимістів, які стверджують, що обов'язково да. Але всі вони чомусь як один знаходяться за поребриком. По нашу лінію розмежування в Україні ніхто таким оптимізмом не переконаний. Річ в тім, що навіть ті, хто мають родичів в Російській Федерації, навіть ті кажуть, що ой, як дивно, ніхто за нас не заступився і ніхто не спробував спинити цю машину смерті і СВОшну армію. От проводять в Росії соцопитування на тему того, а як складаються стосунки між родичами в Росії та Україні. І росіяни кажуть, ні, ну мы не понимаем, не, ну мы не понимаем, почему нас обвиняют в том, что мы вторглись на территорию Украины. Ну что такое, мы как бы поддерживаем добрососедские, дружеские отношения, а нам постійно щось пред'являють. Вони бронелобі, вони максимально закриті для самозахисту і не допускають навіть жодної думки з поясненням, що не так в наших стосунках, чому ми їх називаємо окупантами. І все одно вони розповідають, що справа в нас. Ми не ту інформацію споживаємо, ми не ті телеграм-канали читаємо. От якби в нас все як в них, то тоді б і ми були вами, рабами, а не собою, вільними людьми.
Близкие или родные на Украине?
А, да, у нас много родственников там.
Поддерживаете ли вы общение?
А, мы поддерживаем общение, но как бы так, только пока поддерживаем, потому что они там все нервничают, там по событиям, ну, так вот.
А что они вообще говорят о происходящем? Там они в каком, в каком вообще городе находятся или там у вас?
Ну, они находятся там в центральной Украине, часть уехала в Польшу. Ну, что говорят, они там не на тех телеграм-каналах сидят, то есть они там нас уверяют, что мы там вторглись, бомбим их города, убиваем мирных жителей. Ну, то есть там у них источники немножко другие.
Понятно. А у вас другие какие-то сведения?
Да, у нас другие сведения. Мы как бы, ну, мне кажется, мы лучше видим, у нас есть выбор, какую информацию почитать, да, там, к чему обратиться, ну и выводы, в общем, сделать.
То есть вы с их точки зрения как бы не, со- не согласны?
Да, да, я не согласен, да.
Ну, понятно. А вы откуда черпаете, если не секрет, источники?
Угу. Ну, и в основном официальные, но не только.
Маріупольці просять Путіна. Все. І з цього можна було б робити окрему рубрику, при тому довжиною в усю російську окупацію. Майже чотири роки маріупольці щось просять. Ну окей, не щось, а завжди дуже конкретне. Чотири роки вони просять Путіна про допомогу. Чотири роки тому Путін прийшов до їхньої домівки. Вторгся, зокрема, і в Маріуполь. Він помилився, він допустив слабкість і випадково вбив не всіх. Бо, як ви пам'ятаєте, було чимало бомб скинутих, розстріляне місто, там коїлося чорт знає що, та, в принципі, блокади, яка не давала можливість цивільним покинути місто чи отримати гуманітарну допомогу. І тепер ті, хто раптово через помилку Путіна вижив, просять у нього допомогу. Просять, як і завжди, звісно, допомогти із відновленням будинків. Їм же обіцяли, що при Путіні, що при Росії вони будуть жити, як у Христа за пазухою. При тому, що поруч, ближче аніж до будь-кого є Донецьк і Луганськ, де ти можеш легесенько так подивитися, а як вони живуть. А що із обіцяного Путін зробив для них і... А, точно нічого. Вони як жили, так і живуть. Ба більше, все, що було цінним, все награбоване. Але маріупольці упрямо просять Путіна. Я вже не знаю, я далека і мені дико не подобається ця історія з російськомовними регіонами, їх не існує. Але ждуни, вони ментально точно близькі до росіян. Що росіяни постійно щось просять у Путіна навколішках, що тепер і маріупольці спустились до такого ж рівня.
Мы жители города Мариуполя, Жовтневого района, по проспекту Металлургов семьдесят девять и семьдесят семь. Жители этих домов являются собственниками земельных участков под этими домами. Обращаемся к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину с просьбой разобраться в этой проблеме. Наши дома пострадали во время боевых действий и были снесены. Правительством эр эф было гарантировано возврат утраченного жилья. В результате на месте наших домов по проспекту Металлургов, дом номер семьдесят семь и семьдесят девять, возведены новые дома. Но, к сожалению, не для нас. Квартиры в этих домах предназначены не для прежних жильцов, а под ипотечное кредитование. Просим вас разобраться в нашей сложной ситуации и принять меры соответствующие.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення, звісно, вам нагадую, наскільки важливо нас підтримувати вашим лайком. Не забувайте їх лишати. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і перш за все ходіть в опис до нашого випуску і обов'язково за посиланням переходьте і донатьте в підтримку Збройних сил України, які сьогодні подарували нам так багато сюжетів, завдяки яким росіяни горіли. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!